тридцять чотири удари, зокрема авіаракетами, армія Російської Федерації знищує житловий фонд Донеччини. Три шляхи повернення в окупацію. Про мотиви міграції українців розповімо сьогодні. Ажіотаж на ринках та заправках Херсона. Після закриття Антонівського мосту люди скуповують продукти і пальне. Російські війська продовжують щодня обстрілювати Бахмут. Напередодні ворожий снаряд поцілив у приміщення аптеки на території лікарні. Рятувальники загасили пожежу. За словами головної лікарки Світлани Мельникової, у будівлях медзакладу вибиті шибки, пацієнти та медики не постраждали. Третій день бахмутські рятувальники розбирають завали приміщення залізниці, яке окупанти обстріляли тридцятого липня.
Сьогодні з самого ранку бахмутські рятувальники приступили до проведення аварійно-рятувальних робіт у двоповерховій будівлі ремонтної бази залізниці. Пошукові роботи ускладнюються через постійні обстріли міста Бахмут. На теперішній стан також залишається інформація про те, що під завалами можливе перебування двох осіб.
Одинадцять разів упродовж доби російські війська обстрілювали Авдіївку. Тривають постійні обстріли Соледара.
Ситуація напружена, хаотичні обстріли по місту, зв'язку немає, світла немає, води немає, можливості привезти воду ограничено.
Без води, газу, світла та під постійними обстрілами перебуває й місто Сіверськ. Попри заяви російських окупантів про взяття міста, Сіверськ залишається під контролем України.
Контролем Збройних сил і військової адміністрації. Загалом обстріли не зменшуються, обстріли постійно йдуть, ну, люди в підвалах. Воду, гуманітарну допомогу підвозимо регулярно.
У Слов'янську енергетики працюють над відновленням електропостачання міста.
Ніч пройшла спокійно. РЕМ проводить відновлювальні роботи, електрику в місто повертає, але цей процес дуже складний, тому що вже декілька разів наших високовольтників знов обстріляли за межами міста.
Внаслідок ворожих обстрілів за межами селища Предтечине вигоріло два гектари пшеничного поля, а біля села Біла Гора Краматорського району вогонь знищив сто п'ятдесят гектарів пшениці. Вікторія Алексієва, новини на Суспільному, Донбас.
Залізничний вокзал Дніпра. Саме сюди з'їжджаються переселенці, чиї домівки зруйновані в окупації чи в населених пунктах, де йдуть активні бойові дії. Також звідси щосереди відправляється автобус з людьми в інший бік окупованих територій. Ми поспілкувалися з жителькою Лисичанська, яка двічі намагалась потрапити додому. Голос та ім'я змінені в цілях безпеки.
Первый раз я ехала прошлую, ну не в эту что среду, а в прошлую, договорилась на семь часов Утра от ЖД вокзала. Приехали мы туда около часа дня на Печенеги. Мы приехали, нас не пропустили, сказали, из-за обстрелов. Потом в эту среду опять договорились, точно проедете в эту среду. Взяли они с нас, правда, тысячу двести, так как мы второй раз не проехали. А, ну и что, мы до Чугуева не доехали, тем более до этих Печенег. Никого не пропустили вообще. И опять говорят, что вот в следующую среду пропустят. Но нет, не хочу я рисковать уже.
Печеніги – це невеличке село на березі річки Сіверський Донець у Харківській області. Через річку проходить напівзруйнована дамба, якою можна пройти обидва боки. Транспортне сполучення закрите. Перетнути дамбу у бік окупованої території можна щосереди. Повернутися назад тільки по понеділках. З обох боків на подорожніх чекають перевізники. Вартість різна.
За безпечність вам ніхто нічого не скаже, коли обстрілюють, там не пропускають. Записатись між можна скільки хочете людей записуємо. До Печеніг півтори тисячі а, гривень а, з одного. М, Виїжджаємо тільки по середам туди.
Чотири кілометри ви йдете пішки, з тої сторони вас забирає другий перевізник.
Сколько будет стоить? Три с половиной гривнами или шесть рублями. Ездят люди и туда, и обратно ездят. Вроде бы ничего. Да ну, вдалеке где-то там слышно так. Вроде бы проходят люди. Насколько страшно. Каждый же сам под себя понимает, насколько это страшно. Но я знаю, люди ездят и туда, и назад вожу. Ну, сами понимаете, люди двигаются. Кому-то надо там решить какие-то вопросы, проблемы. Кто-то в больницу поехал, кто-то еще куда-то.
Цією дамбою можуть пройти всі, крім чоловіків від чотирнадцяти до шістдесяти років. Їх не пропускають росіяни. Жителька Старобільського району Оксана каже, вдалося виїхати з окупації разом з чоловіком на власному транспорті через ка пе пе Танюшівка, що на кордоні з Росією.
З моменту, як ми туди під'їхали, і до моменту, як перед дня-, перед нами підняли шлагбаум, і ми виїхали, так, це було десять годин. Бо дуже-дуже багато документів, е, потім, е, сумки, м, треба всі доставати, е, розгружати, через сканер просвічувати, потім, е, усі, усіх чоловіків, да, їх там викликали там на розговор. Нас, е, повністю сім'єю запросили, да, питання такі були, де хто працював, чим займалися, е, до двадцять четвертого і чим займалися після двадцять четвертого. Ну, тобто наш допит десь тримав, тривав, ну, секунд, можливо, там тридцять-сорок. Але є такі люди, які там в кабінеті проводили і по півгодини, що в них питали, ну, я не можу сказати.
Подібні неофіційні коридори з'явились у дві тисячі чотирнадцятому році. У станиці Луганській лінія розмежування проходила вздовж русла річки Сіверський Донець. Через неї зруйнований міст. По ньому люди пішки долали півтора кілометри. Так перетинали лінію розмежування в обидва боки.
На той час лінія розмежування території Луганщини пролягала вздовж русла річки Сіверський Донець. Відповідно, через Сіверський Донець було декілька мостів, але всі вони були зруйновані. І тоді було прийнято рішення задіяти напівзруйнований, ну точніше зруйнований міст, який знаходився в станиці Луганській. Попри те, що він був зруйнований, неможливо було його використовувати в якості автомобільного шляху перетину, але зробити щось на кшталт пішохідної зони виявилось можливим. Звісно річ, там становище і стан цього зруйнованого мосту, воно створювало величезну купу незручностей для людей, бо вимушені вони були користуватися саморобними якимись там дробинами для того, щоб спускатись з обох берегів, потім ледь не вброд переходити річку Сіверський Донець. Але це було все-таки рішення прийняте, бо єдина на, та, на той час можливість зробити цей перехід, вона залишалась виключно в станиці Луганській.
Міст на ка пе ве ве станиці Луганська було відновлено у листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року, а сам пункт проіснував вісім років. Нині він знаходиться на тимчасово окупованій російською армією території. Владислав Уколов, Михайло Мураль. Новини на Суспільному. Донбас.
Росіяни продовжують спроби наступу на Бахмут. На околицях Верхньокам'янки та Білогорівки, що на Луганщині, Збройні сили України тримають оборону. Напередодні тричі російська армія використовувала авіацію, сім разів ствольну артилерію, міномети та ер ес зе ве. На захоплених територіях окупанти крадуть майно аграріїв та продовольство.
Місцевих аграріїв крадуть врожай, забирають камазами, вивозять потім на вагонах кудись, ну, нам говорять, в Краснодарський край. Техніку хорошу так само вивозять, потім іноді її по джі пі ес можна а, знайти десь в Грозному, до прикладу.
У Чернівцях п'ять сімей переселенців з Донецької та Луганської областей отримали у користування квартири. Люди переїхали в область у дві тисячі чотирнадцятому році. Один з тих, хто отримав квартиру, Дмитро Кривоніс.
Спочатку так знімали, поки там деякий там час, десь до, до року, десь так було. Потім до родичів так вийшло, що до сих пор, що так ми, у нас семеро дорослих і двоє діточок в трьохкомнатній квартирі.
Півроку тому Дмитро став на чергу разом з вісімнадцятьма іншими родинами. Сьогодні отримав ключі від квартири. Міська рада закупила дві однокімнатні квартири та три однокімнатні.
Прописано бальна система градації, кількість дітей, там пенсіонерний, там якісь спеціальні пільги, чи є там постановка на статус В П О, учасник постраждалих від війни, так само є такі, ну, тобто є там близько двадцяти двох критерій. Хто більше набирав, той отримав, кажеться, перше, друге, третє, четверте, п'яте місце.
На купівлю квартир виділили п'ять мільйонів гривень. Частину грошей дала міська рада, а частину – Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Квартири є власністю міської ради. Родинам передані вони у безкоштовне користування. Якщо родина захоче переїхати, то квартиру передадуть іншій сім'ї. Марія Мороз, Роман Пилатик. Новини на Суспільному. Чернівці.
На південній осі українські авіатори та ракетно-артилерійські підрозділи продовжують завдавати удари по опорних пунктах, зосередженнях військ Р Ф, складах з боєприпасами та пальним. Найгарячіше у Бериславському районі Херсонщини. У зведеннях оперативного командування «Південь» про знищення місць скупчень в цьому районі йдеться протягом останніх двох днів. За підсумками тридцять першого липня знищені чотири склади з боєприпасами у Каховському і Бериславському районах. Під вогонь Збройних сил України потрапив ешелон російських військ у Брилівці.
Нашою авіацією нанесено два удари по ворожих опорних пунктах у районах Олександрівка та Благодатного. А ракетно-артилерійськими підрозділами в рамках виконання вогневих завдань нанесено удар по ворожим станціям радіоелектронної боротьби в районі Біляївки. Також отримано підтвердження влучання по ешелону з військовою технікою, боєприпасами і живою силою в районі залізничної станції Брильовка. Втрати дорозвідуються.
Українська армія на південному напрямку бере під вогневий контроль логістичні і транспортні шляхи постачання військ Р Ф. У суботу підтверджено, що в результаті ударів Збройних сил України рух Антонівським залізничним мостом біля Херсона неможливий. Російські військові натомість роблять спроби відремонтувати попередньо пошкоджений автомобільний міст через Дніпро. За даними Інституту вивчення війни, вони вирили траншеї на правому березі і встановили вздовж двох мостів радіолокаційні віддзеркалювачі, щоб запобігти українським ударам. По всій лінії зіткнення війська Р Ф не змінюють тактику, стоять в обороні і посилюють заходи, щоб не допустити контрнаступ Збройних сил України, застосовують авіаційні удари та нарощують сили.
Завдав авіаційного удару неподалік Ольгиного. Продовжує ведення повітряної розвідки Б П Л А. Відзначається посилення противником угруповання військ на Криворізькому напрямку.
Щодоби російські війська обстрілюють з усіх наявних засобів ураження близько трьох десятків населених пунктів по всій лінії зіткнення та в глибині оборони, руйнують об'єкти інфраструктури та житлові будинки. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Окупаційна влада продовжує готуватися до проведення референдуму, тому тридцятого липня провела форум «Ми вместе з Росією», говорить перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. Так звана влада спеціально створює масовку, щоб зробити картинку для пропагандистських ЗМІ, ніби на Херсонщині підтримують інтеграцію до Росії.
Все це стовідсоткова маніпуляція, тому що всі ці заходи, які вони проводять, вони насправді або не є взагалі масовими, або масовку вони звозять завчасно під списки насправді. І в Жодного відношення до реальних настроїв херсонців, до всіх цих подій, ці заходи взагалі не мають ніякого відношення.
Те, що захід провели напівтаємно і не анонсували, означає, що декларована суть форуму громадських організацій абсолютно не дотримана, каже політолог Володимир Молчанов. Це, на його думку, був не форум громадських організацій, а погоджений заздалегідь з проросійськими групами збір.
Під виглядом громадських організацій збиралися, судячи з тих знайомих облич, які там були, збиралися практично не так громадські якісь діячі, як більше чиновники, керівники установ, закладів, тобто не адміністративні керівники, а саме такі функціональні керівники, які перейшли на бік ворога.
За словами політолога, на заході окупаційна влада провела координаційну роботу. Місцеві колаборанти отримали такі собі інструкції, як їм діяти далі.
За це не буде ніякого покарання за таку співпрацю, тобто якщо вони не беруть участь в адміністративних чи в освітніх якихось діяннях, чи в організаціях референдумів, бо важко сказати, чи можна цей форум назвати якимось там публічним заходом, бо це теж кримінальний злочин.
Якщо після вивчення публічних матеріалів форуму виявиться, що там є пропаганда руського міру і зафіксовано вибір херсонців, що вони хочуть бути назавжди з Росією, то всі його учасники автоматично стають злочинцями по колабораційній статті, говорить Володимир Молчанов. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. З першого серпня окупаційна влада Херсона оголосила початок вступної кампанії до так званого Херсонського технічного університету. Такого закладу не існує, розповіла тимчасова виконувачка обов'язків ректора Херсонського національного технічного університету Олена Чепелюк.
Сьогодні ми чекаємо на те, що там має бути зібрання, там має бути повідомлено, хто там декани, хто там керівний склад. На зараз я знаю, що співробітниками університету працюють, з ними розмовляють, з ними проводять агітацію в університет. Там е, повідомили всіх працівників, що вони зможуть потрапляти до корпусів виключно за перепустками. Перепустки вже російського зразка.
У Херсоні залишилося понад п'ятдесят відсотків працівників Х Н Т У, і переважна більшість із них на боці України, говорить Чепелюк. Вступну кампанію на базі захопленого Х Н Т У оголосила керівниця нового так званого закладу освіти, колишня завідувачка кафедри інформаційних технологій Галина Райко, розповіла Олена Чепелюк.
Офіційно цю вступну кампанію вони проводять вже давно, ми про це знаємо, намагалися протидіяти, але звернутися до органів, ви ж розумієте, ми не можемо.
Вступна кампанія до Х Н Т У цього року проводиться онлайн. Сам виш з усіма своїми навчальними та бухгалтерськими базами передислоковано на підконтрольну Україні територію, каже Олена Чепелюк. У Хмельницькому отримала свій диплом бакалавра херсонка Владислава.
В цьому році я закінчила наш університет. Отримувати дипломи треба в місті Хмельницький, де на базі Хмельницького національного університету Х Н Т У продовжує свою діяльність. Також можна отримати скан-копію диплому через корпоративний месенджер університету чат Х Н Т У.
Освітній процес цього навчального року для Х Н Т У проходитиме не в захоплених окупаційною владою приміщеннях, а в спеціалізованій інтернет-програмі, де спілкування між викладачами та студентами можливе і онлайн, і в запису, розповіла Олена Чепелюк. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. В одному із черкаських гуртожитків в рамках реалізації проєкту «Співдія заради дітей» провели заняття, головна мета яких – допомогти дітям позбутися негативних емоцій, спричинених війною, розповідає регіональна менторка з комунікацій Дар'я Дубович.
Тримай олівчик, домалюй.
Учасниками уроків є діти віком від п'яти до дванадцяти років, які працюють у групах. Для них це неформальна освіта, а також психоемоційне розвантаження, розповідає викладачка Ірина Горова. До Черкас вона приїхала з Херсона, тож, каже, з власного досвіду знає, як працювати з дітками, аби їм не нашкодити.
Якщо я бачу, що дитина замкнута, вона не хоче, ми не будемо настоювати, ми її задіємо в якихось іграх або ми малюємо. Не хоче дитина сьогодні розмовляти, бувають такі випадки, п'ять хвилин мовчить, потім ми граємося, спілкуємося, і дитина якось іде вже на контакт.
Жінка зазначає, з кожною дитиною вони працюють індивідуально, аби її не травмувати.
Ми малюємо для того, щоб дитина могла показати свої емоції, кольори на малюнку. Дуже багато працюємо з папером, з бумагою, як ви бачите, для того, щоб розвивалася дрібна моторика ручок, і діти тоді відволікаються, і вони виходять з заняття з чимось таким класним, гарним.
Листівку для мами створює п'ятирічна Софія. Вони з сім'єю переїхали чотири місяці тому із Мелітополя. Дівчинка розповідає, цьогоріч вона піде до школи, тож ці заняття допомагають їй підготуватися до навчального року.
Хорошо здесь. Можно навчаться урокам, я школа школу поступлю. Мне будет шесть.
Зі слів менторки з комунікацій Дар'ї Дубович, найголовніше завдання для проєкту «Співдія заради дітей» – створити для них комфортне середовище та відволікти від тяжких часів.
На заняттях дітки у нас займаються пізнавальною діяльністю, творчою активністю, так само руханки, активність фізична. Вони між собою взаємодіють, і це для них величезне психоемоційне розвантаження.
Проєкт реалізовують за підтримки ЮНІСЕФу та Міністерства молоді та спорту. Охочі займатися тут можуть залишити заявку у соціальних мережах проєкту, пояснила Дар'я Дубович. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Черкаси.